В Україні є економіка, яка більшою мірою нам залишилася у спадок від Радянського Союзу. Це та велика економіка, яка нас зараз годує, це металургія, хімія, машинобудування і сільське господарство. Оце от левова частка нашої економіки. Та економіка, яка мала створитися от за роки незалежності, це високі технології і так далі, поки залишається на початковому етапі і, на жаль, не заволоділа зараз більшою часткою економіки. Мають бути проведені реформи дуже швидко. Тоді, якщо буде політична воля на те, щоб ці реформи втілити у життя, тоді ми отримаємо і нову економіку, і нове життя. Іншого шляху немає. В мене є своя особиста думка, що треба робити, і базується вона на тому, що країні треба забезпечити гармонійний розвиток у усіх сферах життя. Це політична, соціальна, економічна і екологічна, скажімо так. Чотири сфери. Якщо ми зможемо <clears throat> забезпечити гармонійний розвиток у цих сферах, тоді буде забезпечений так званий сталий розвиток, і країна буде розвиватися нормально. І от, на жаль, в нас цього ніяк <laughs> не виходить. І чому? Тому що от всі влади, які у нас були останнім часом, і помаранчева, зараз біло-блакитна, вони не мають системного підходу до вирішення цих проблем. От беруться за вирішення економічних проблем. Добре, податковий кодекс, добре, але не збудовано системи імплементування цих реформ, починаючи з вирішення головних проблем. Головні проблеми не в економічній сфері, а в політичній. І це відзначається, наприклад, в усіх рейтингах України. Чи це рейтинг Світового банку, чи Інституту менеджменту в Лозанні.
Всюди Україна має найгірші показники у політичній сфері, тобто сфера управління державою. І розпочинати всі реформи, в тому числі і податкову, треба з реформи у політичній сфері, сфері з адміністративної реформи і так далі. <laughs> На що конкретно треба зробити? Дуже просто. Треба скоротити державні витрати. Яким чином? В першу чергу скоротити адміністративну частину нашої держави, тобто скоротити чиновників, я б сказав так, в 3-5 разів. Підвищити зарплатні чиновникам теж 3, 5, там, 7 разів. І тоді просувати всі реформи, і вони підуть дуже швидко. І приклад, як це робити, ми маємо, це Грузія. Вони все це зробили і розвиваються дуже, дуже швидко, і стрімко, і потужно. Ну, будемо говорити про те, що зрозуміло всім. Ну, наприклад, ДАІ. Треба прибрати їх функції стояти на шляхах і щось там намагатися керувати і перевіряти і так далі. Це треба прибрати. Друге, податкова адміністрація. Скоротити в 3-5 разів і залишити їм можливість перевіряти тільки там крупні підприємства, тільки інші підприємства там раз на рік, два, три і так далі. Прибрати в них ресурс, перевіряти і так далі, контролювати все. Оце може зробити тільки політик, політична сила, яка прийде до влади і матиме політичну волю до цих реформ. От як в Грузії це зробив Саакашвілі. У Януковича зараз є всі шанси і всі можливості, бо відтворена така дуже потужна вертикаль влади, і в них це єдина можливість показати, що вони прийшли для того, щоб змінити Україну на краще. Вони мають цю можливість, як мали помаранчеві у 2005-2006 роках. Вони мають цю можливість. Я, наприклад, підприємець. Крім того, я голова правління Всеукраїнської громадської організації «Успішна Україна». І до того ж, я от останні, вже шостий рік, 6 років намагаюся щось змінити в Україні. І от коли збираються такі люди, з'являється у суспільстві якийсь такий поштовх, і в країні відбуваються суттєві зміни. От ми розпочали нашу діяльність у 2004 році. З'явився такий поштовх, зібралися такі люди, зробили помаранчеву революцію, і все пішло. Зараз Це от якісь зміни, вимагати якихось змін революційним шляхом, це вже справа іншого покоління. Бо те покоління, що виплеснуло себе на Майдані, воно вже нічого не здатно зробити, воно вже зневірилося. Зневірилося, люди зневірилися. От молоді зараз можуть народити якийсь такий новий поштовх. Це моя думка. Як працювати з владою? Довіряти їй повністю, звичайно, не можна. І навіть ті, хто зневірився, вони мають якісь важелі і можуть щось змінити. Наприклад, я не заспокоївся і, хоч мені що не казали, що нічого ти не зміниш і так далі, я пішов співпрацювати от з новою владою і намагаюся щось змінити. Просувати нові законопроекти, вимагати адміністративної реформи, змін у митниці і так далі, і так далі. На мою думку, Україна зараз має замислитися і подумати про ту економіку, яка буде конкурентоздатна через 10, 20, 30 років. І створити таку економіку в себе, яким чином в нас є можливість не повторювати помилок, які зробив Захід і так далі, і так далі, створюючи, наприклад, економіку капіталізму, чистого капіталізму, чи ліберального капіталізму, чи це економіка і суспільство споживання. У нас є можливість якось, чи не пристрибнути, не дуже зациклюватися на цій економіці. У нас є можливість створити ту економіку, яка буде затребувана у 2050 році і так далі. І що це може бути для України? Нам всім, ну не нам, а експертам, фахівцям, науковцям, це треба зібратися і визначити оцей образ економіки майбутнього для України і розпочати рухатися до цього образу. От що я вважаю, це може бути в Україні? Це, наприклад, сільське господарство і все, що з ним пов'язано. І наука, і освіта, все пов'язане з сільським господарством. Ну, по-перше, треба дійти якогось спільного знаменника у цьому. Треба, щоб ці стратегічні пріоритети були визнані і науковцями, і урядовцями, і політиками, і так далі. Потрібно запалити суспільство цими ідеями. Тоді ми зможемо якось розвиватися. Тобто потрібна велика підготовча робота і цілий комплекс перехідних реформ, скажімо так, від нинішнього стану економіки до тієї нової. Ну, повна <laughs> Неузгодженість із стратегічними пріоритетами. Бо є національні програми розвитку України, є стратегія розвитку, вона чи то працює, чи то ні, невідомо. Є пріоритети, які визначив президент у своїй програмі економічних реформ, є пріоритети Міністерства економіки, а є, от з'явилися зараз національні проекти, це проекти, які реалізує Владислав Каськів і його команда. І от я проаналізував ці пріоритети і написав статтю «Стратегічні пріоритети України», де показав, що вони не збігаються. Україна дуже маленькі ресурси, що в нас є, не використовує так, щоб зосередити всі зусилля на якихось пріоритетах. Це політична справа. Це політики мають взяти на себе відповідальність за отакий вибір. Політики мають взяти за це відповідальність, бо експерти не говорять вам, кожен експерти чи бізнесмени будуть <laughs> тягнути ковдру на себе і нічого тут не зробиш.
Ну да.